Улюблені браття і сестри, я сьогодні в першу чергу вітаю усіх вас, парафіян цього святого храму, із престольним святом, Днем пам'яті святого великомученика Юрія Переможця. Святом всіх поздравляю! Для вас цього разу особливий день. Особливий день святкування, день пам'яті святого Юрія Переможця. Ми, готуючись до кожного свята, щось хочемо мати особливе. Тому що хочемо черговий раз зробити приємне Богові, зробити приємне тому угоднику Божому, на честь якого є храм. І ця можливість, і це свято сьогодні поєднане з паломницькою поїздкою на Святу Землю і, зокрема, молитвою біля гробниці і прикладанням до мощей святого Юрія Переможця, яке звершили паломники з Володимира, і я багато парафіян бачу в цьому храмі, на чолі з вашим настоятелем отцем Євгеном. І ми вже задовго до свята Юрія Переможця перед цього мощами просили і молилися за всіх вас, за кожного, кого знаємо особисто, кого не знаємо, але за всіх парафіян цього святого храму, щоби Юрій Переможець, як наш покровитель, покровитель цього храму, завжди був з нами, завжди нам допомагав, завжди був ходатаєм перед Богом в наших проханнях, в наших молитвах і в наших справах. Чому серед великого сонму святих є ті, яких ми особливо вшановуємо? Юрій Переможець, архістратиг Михаїл, це ті святі, святий Миколай і багато інших, але це ті святі, які до України в прямому значенні цього слова відношення ніякого не мають. Вони не жили тут, не були тут, але ми їх шануємо як своїх, як рідних, близьких. В першу чергу тому, що їхнє праведне життя Подобається не лише тим людям, які були біля них, а й всім християнам. А друге, ідучи по земній дорозі, ми відчуваємо велику кількість різних проблем, труднощів, випробувань. І тому хочемо, як людина, як образ Божий, хочемо пройти ці випробування, хочемо з'єднатися з Богом, наблизитись до Нього. А це можливо лише через труд, можливо лише через молитву, через велике праведне християнське життя. І просимо тих, які долали ці труднощі, своїм сповіданням, своїм праведним життям, своїм життям взагалі як таким, як ваш небесний покровитель, великомученик, не просто постраждав за Христа, не просто був умертвлений заради Христа, а великі страждання заради Христа перетерпів. І ми величальні співаємо, що за Христа перетерпів ти, за Христа. А разом з тим являється для нас прикладом життя. Ось скажіть, самі для себе в першу чергу сьогодні, ви берете в своєму повсякденному житті приклад із життя Юрія Переможця. От є якась трудність, як поступаєте? Руками і ногами? Чи все-таки осінивши хресним знаменням і звертаєтесь: Господи, помилуй, або святий великомученик Юрій Переможець, поможи мені сьогодні, поможи мені зараз, бо не справляюся сам, не справляюся сама, не знаю, що робити, не знаю, що сказати. Часто так буває? Буває, але не часто. А треба, щоб постійно було. Постійно, от тоді ми можемо називатися християнами, віруючими людьми. Тому що віруюча людина, цінності, які вона ісповідує, вона їх дотримується. Не тільки устами своїми говорить: я християнин, я православний, я українець. Не говорити треба, а жити так треба, такими бути потрібно. Якщо ми говоримо, ми, як той дзвін, тільки дзвенить, тільки видає звук. Або ще інше, як той вказівник на перехресті. Він не веде за собою, він тільки вказує.
І ти, здається, пішов, а як пішов? Правильно пішов, добре пішов, недобре пішов, не знаєш. Ось такими християнами ми не повинні бути, які устами своїми говоримо про віру, говоримо про Євангеліє, а живемо своїм розумом. Причому розумом з гріховним началом і з гріховним продовженням. От як починається ранок у кожного із нас? По-різному. Дехто й навіть не вмивається, встав, вдягнувся і пішов. Хтось ще й помився, хтось ще й багато чого зробив з ранішнього моціону свого. Але правильний християнин, звершивши оце звичайне людське ранком, ще творить молитву. Ще творить молитву, щоби духовно з'єднатися із святими і бути самому святим. Адже розмова про святих – це не розмова про минуле. Розмова про святих – це розмова про життя. І життя сьогодення. Життя сьогодення, життя нас на основі прикладу попередників, тих, які сповідували Христа, і яких ми ж самих причислили до лику святих. Причислили до лику святих чому? Тому що частина їхнього життя, вчинки їхнього життя були як вчинки ангелів, були вчинками святими. А життя було різне. Візьміть любого із святих, того ж самого Юрія Переможця. Не зразу став святим. Різний був, воїн був. Різне в його житті. Не описується все в житті цього святого. Але ми розуміємо, що людина, і було багато чого не так. І в його житті. Але як завершив життя, що змінилося його в житті. Візьміть інший приклад. Благорозумний розбійник. Поганий був. Ну, розбійник же ж називали його. А перший попав в рай. Тому що завершив не лише стражданням, а сповіданням. Звертаючись до іншого, каже, чого сваришся? Ми заслужено тут висимо, а він не заслужено.
І це вже перший крок покаяння, який дав йому можливість в душі побачити, з ким він поряд висить на хресті. Спасителем світу. І Спасителем світу. І сказав слова: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє». А Господь, бачачи, відчуваючи оце щире, чисте серце того нещодавнього розбійника, каже до нього: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Перший, хто в рай попав, розбійник попав, не праведник, а розбійник. Тому що щире сповідання було усвідомлення його гріховності. Це подібно, як притча про митаря і фарисея. Один хвалиться, а другий розуміє, що хвалитися нема то особливо чим. Як каже апостол Павло, тільки гріхами своїми можу хвалитися. Бо добрі справи мені Господь допомагав робити. А те, що я сам роблю, то тільки гріхи. Особливо нема чим хвалитися. Так ось це покаяння, оце усвідомлення, зміна нашого життя. Оце є шлях до Царства Небесного. Шлях. І ми сьогодні, прийшовши в цей храм, не лише повинні подивитися, хто прийшов, хто приїхав, що тут було, щоб розказати сусідам, а ще й про себе трошечки подумати. Про себе. Бо заповідь «возлюби ближнього свого як самого себе» з чого починається? Із себе. Ми робимо акцент на перше слово «возлюби ближнього». І вся увага на ближнього. А як його полюбити? Як самого себе. Якщо людина не любить себе, вона не любить і ближніх. Не любить. Якщо вона не дбає про свою душу, не дбає про своє життя, шкодить своєму здоров'ю, шкодить своєму розуму, своєму майбутньому, то як вона до ближнього буде відноситися? Ну якщо зловживає, заповідь примініть до алкоголіка. Возлюби ближнього, це називається ближньому налий. Ну хіба такий шлях до Царства Небесного? Чи інші гріхи? Так ось, щоб полюбити себе, треба перебороти свої гріхи, перебороти свої немочі, привести до достойного стану свій розум, свою душу, своє тіло, як храм Духа Святого.
Наблизити його до Бога через сповідання, через причастя і багато іншого. Лише в тому випадку, лише за цим прикладом ми можемо сказати, я й ближнього так само хочу, щоб і йому так добре було, як мені є добре є. Тому що я є з Богом. Але якщо людина про себе не дбає, вона не буде дбати і про ближнього, бо вона про себе не дбає. Обманщик цей. Якщо ти ближнього свого не любиш, то ти обманюєш, що ти любиш Бога. Бо ближній, який є образ і подобіє Боже, а ти його не шануєш, то як Бога, якого ти не бачиш, ти кажеш, що ти його шануєш. А ближнього, який образ Божий, а ти його не шануєш. Та який ж ти тоді віруючий? Де ж ти тоді переміг своє гріховне начало і побачив навколо себе тільки ворогів, тільки поганих людей? Стань сам кращий. Серафим Саровський такий вислів сказав: спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Сам. Починати треба із себе. Із себе особисто. І в любій історії, в любій ситуації, сімейній, державній, в любій ситуації, палець вказівний повинен починати на себе. Бо всі телевізор дивимося, всі. І дивишся, соромно за цих високих людей. Палець їхній від себе, а не до себе. От всі погані, а вони хороші. Неправильно це. Із себе треба починати. От всі комусь щось винні. Не запитуй, що тобі дала Україна, ти скажи, що ти зробив для України. Не запитуй, чому тебе Бог залишив. Ти запитай себе, чому ти відрікся Христа? Чому ти не пішов? Чому ти сьогодні не в храмі? То не кажи, що в тебе роботи багато. Кажи, що ти погано спланував свій день, погано спланував своє життя. І замість того, щоб в неділю бути в храмі Божому, дбати про свою душу, ти собі знайшов життєві клопоти. А в середа, четвер, інший день обов'язково будеш займатися не тим, чим треба.
А біс боїться порядку. От якщо ви міняєте все це, то ви не Христові. А якщо дотримуєтесь, то ви Христові. Дотримуйтесь закону Божого. Тоді попадете в Царство Небесне. Починайте спасіння із себе особистого. Не дітей своїх спасайте, не внуків. Себе спасайте. І внуки, і діти подивляться, як ви живете, будуть жити краще вас. Бо один приклад вартніший сотні проповідей. Щоб дитина потім не сказала: мама, ти мене вчиш, а сама. Звинувачують вас так діти? Звинувачують. Та навіть сьогодні діти ваші де? Діти де ваші? Внуки де ваші? Чому вони не в храмі? Чи тут всі без внуків? В кого нема внуків? Підніміть руку. А де внук ваш? Отак ми будуємо Україну. Отак ми будуємо своє спасіння, місто будуємо, дбаємо про це. Не там чисто, де гарно прибирають двірники, а там чисто, де мусор не кидають. Не там гарний забор, де покрашений, а там, де його не поломили і не знищили. Так ось давайте починати із самого себе. І якщо відбувається щось в житті, в місті, в сім'ї, беріть щось корисне для спасіння своєї душі. Вшановуємо ми сьогодні Юрія Переможця. Запитаємо, а що я сьогодні взяв з сьогоднішнього дня? От уявіть, виходячи із храму, хтось буде запитувати, що ти сьогодні взяв із цього богослужіння, на яке ти присвятив свій час? Що корисно? Що змінилося в твоєму житті? Чи що ти зміниш в своєму житті, вийшовши за поріг цього храму? Ти наблизився до Христа? Чи просто зібрав інформацію? Що було? Яке резюме? Яка користь від того, що були ми сьогодні в цьому храмі? Давайте запитаємо кожен сам себе.
Тому що час швидкоплинний. Уже такої неділі більше не буде. Це вже історія. І завтра вам буде 62, 82, 102, але вже 16 не буде. І кожен день біжить. І що ти взяв? Але на завершенні буде стояти Христос. І скаже, що ти зробив на цій землі, що залишив після себе? Ану покажи твою душу, чим вона наповнена? От розкрийте свою душу самі перед собою. Які ваші цінності? Що для вас найцінніше? Знаєте, як перевірити? Перевірити, що найцінніше, це уявіть. Не Бог милує, але уявіть. Пожежа в хаті. За що ти перший хапаєшся, то тебе саме цінніше. Якщо при пожежі в хаті хапаєш за дитину, дитина найцінніша. Якщо гроші, гроші найцінніші. Якщо шафа, шафа найцінніша. І так далі. От за що б ви перше хапнули? Що би виносили з хати перше? І тому де скарб ваш, там і серце ваше. От що почнете виносити першим, от там і серце, отаке ваше серце. Ось таке воно. Отак себе провіряйте. Вас ніхто більше не провірить, якщо ви самі себе не будете провіряти. Я себе так само провіряю. А думаєте, те, що я вам кажу, я собі це не кажу? В першу чергу собі це кажу. От уявляю, горить навколо мене, що б я почав виносити перше. І скажу вам, кожен раз по-різному. Але все одно і провіряєш, ростеш чи не ростеш, міняєшся чи не міняєшся. Що б почав ти спасати, що б почав міняти. Тому я бажаю вам духовно зростати, бути справжніми християнами, цінності, вічні цінності духовні брати собі за основу, берегти і шанувати кожний день. Але найголовніше – берегти мир в своєму серці, берегти мир в сім'ї, берегти мир в родині, в місті, в державі і працювати. Тому що Господь каже, від діл своїх оправдаєшся і від діл своїх осудишся. Тому я бажаю вам працювати над собою і щоб добрими справами, добрим, праведним християнським життям, приклад, беручи із Юрія Переможця, ми заслужили у Бога не просто прощення гріхів, а Царство Небесне. І хай за нашими молитвами Спасуться наші діти, будуть щасливими наші внуки і правнуки. А ми своїм життям будемо для них живим прикладом праведного православного життя і сповідання. І я в сьогоднішній день, вітаючи вас святом, закликаю на всіх Боже благословення. І надіюся і впевнений, що на слідуючий раз причасники будуть складатися тільки з ваших внуків. А я буду причащати годин дві, десь не менше. І тому хай Боже благословення спочиває на вас і на всіх вашій родині. Христос воскрес!